Так, друзі, якщо у вас відкатний мотор і у вас е, трапилась біда, непонятно який мотор, непонятно де шукати запчасті, е, рекомендую звернутися в компанію Novi Vorota. Тут ви можете придбати отакий прекрасний моторчик Edinger А шість, А вісім, да, е, всього на всього за п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Ви отримаєте гарантію два роки, ви отримаєте мотор, ви отримаєте два пульта, повністю всі кріпежі. Всередині у вас буде металевий редуктор, сама проста черв'ячна пара, мідна обмотка, на магнітах, на герконі дистанційно працює. Ціна питання, наголошую, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Це з тим макаром, хто шукає альтернативу за сто п'ятдесят, за двісті євро, шукати, бігати, купляти плату якусь оригінальну, яка не має свій сервіс, то ви можете придбати в нас мотор і безпосередньо в подальшому обслуговувати, нічого не шукати, ми завжди на місці, все є в наявності.